дві тисячі двадцять другий рік спричинив ряд криз, від яких німецька економіка досі не може оговтатися. На фоні провальної реалізації Північного потоку два, а також злізання поступово з московської нафтової голки, план щодо зменшення С О два явно провалився. Уряду Шольца прийшлось не просто продовжувати строк експлуатації АЕС, а й наповну розкочегарити вугільні електростанції. Про те, як жага до простих рішень і популізм уже з екологічної сторони підірвала економіку енергетики країни, будемо розбиратися. З вами Валентин. Радіофобія в Німеччині з'явилась ще задовго до Чорнобильської катастрофи та аварії на американській АЕС Three Mile Island. Ще у сімдесятих роках в Україні розгорнулася величезна кампанія протестів проти побудови атомної електростанції у місті Віль. Мітингуючим вдалося досягти свого попри тиск поліції, тож саме це місто вважається місцем початку антиядерного руху в Німеччині. Проте саме Німеччина, а точніше Ф Р Н, стала першою країною у Західній Європі, що запустила АЕС. Мова йде про малопотужну АЕС у Кальб потужністю у шістнадцять мегаватт. Це дуже іронічно, враховуючи те, що зараз головною атомною країною ЄС є конкурент Німеччини Франція. Попри протести студентів, нові АЕС все ж таки відкривалися. Ба більше, попри Чорнобильську АЕС, пік атомної енергетики Німеччини припав на тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, коли її реактори генерували близько двадцяти трьох гігават. Тоді атомна енергетика давала промисловості країни приблизно двадцять п'ять відсотків електроенергії. Всі ми прекрасно розуміємо, що будь-яке промислове виробництво потребує дешевої електроенергії, особливо якщо мова йде про Німеччину, яка має дуже серйозний експортний промисловий потенціал. Тобто в країні дуже сильно розвинена і металургія, і машинобудування, електроенергії треба багато. Після об'єднання Німеччини введення в експлуатацію АЕС, які будувалися в Г Д Р, призупинили через безпекові перестороги. Проте чорна смуга для атомної енергетики в Німеччині почалась з обранням Шрьодера. Це представник соціал-демократів, а також він входив в союз з зеленими, майбутній менеджер «Газпрому». Саме тоді в країні йшла розмова про те, що треба поступово уходити від атомної енергетики і йти до виключно відновлювальних джерел. Тоді й були ухвалені закони про дотування генерації вітрових, сонячних та гідроелектростанцій. Поступово частка генерації відновлювальних джерел в Україні почала зростати, але одразу стало зрозуміло, що швидко замінити двадцять три гігават не вдасться. Тим паче, що країна взяла курс на енергетичний перехід, що передбачав зменшення викиду вуглекислого газу, що передбачало ще й закриття ТЕС, що генерували близько шістдесят відсотків електроенергії. Після Шрёдера до влади прийшла коаліція християнських демократів та інших, теж соцдемів, там були на чолі з Меркель. Вони усвідомлювали, що такий швидкий перехід та ще й відновлені джерела, це все важко можливо, тож вони продовжили експлуатацію атомних електростанцій і також почали розвивати генерацію на газу. Рішення уряду Меркель підтримали експерти. Вони закликали не зупиняти АЕС, оскільки це призведе до катастрофи енергодефіциту.
Тож вони підтримали її. Врешті-решт, до дві тисячі десятого року все ж таки якісь блоки закрили, але атомна енергетика закривала тридцять відсотків потреб країни. Відновлювальні джерела поступово розвивалися завдяки дотаціям, на які Німеччина витратила майже п'ятсот мільярдів доларів. Просто вдумайтесь в цю цифру. Але навіть це не дозволило Німеччині до дві тисячі десятого року повністю відмовитися від ТЕС та АЕС. Проте тиск антиядерної зеленої спільноти зростав. У дві тисячі восьмому році Ангела Меркель остаточно засумнівалася у доцільності закриття АЕС, тож почалась розконсервація блоків АЕС. Антиядерні активісти оточували живими ланцюгами АЕС, але Меркель остаточно підтримала атомну генерацію у дві тисячі десятому році. Далі активісти заблокували її резиденцію. Тиск громадськості на Меркель збільшився після аварії на Фукусімі, тож вона пішла попри потенційну енергетичну кризу на кроки ці, тобто зменшення кількості атомних станцій і загалом знищення цієї галузі в країні. Тож, попри потенційну загрозу, вона почала закривати атомні електростанції. До речі, про Німеччину і проблеми з енергетикою, і про газ, і атомні станції ми багато пишемо на нашому телеграм-каналі. Один з постів таких буде в описі до цього відео. Долучайтеся, у нас дуже багато якісної економічної, фінансової, геополітичної інформації. Будемо раді вас бачити на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. У той момент починається активне лобі «Газпрому», яке казало про те, що ми готові постачати газ, ви зможете електрику генерувати і вуглецевий слід зменшувати. Все добре, Німеччина, сідайте на нашу голочку. Знаєте, дивлячись на совєтську пропаганду і агентуру, яка діяла в Німеччині, а потім московську, здається, що антиядерна істерія без руки Кремля тут не обійшлося. От як би ми не підтримували би ці всі конспірологічні теорії, але тут, здається, було якесь, як і в будь-яких країнах, побоювання щодо атомної енергетики, виходили активісти. Вони виходили в кожній країні, тому що атомна енергетика, вона непроста, вона має свої особливості, треба дуже багато безпекових процедур і таке інше. Це непросто, але так роздути прямо у фобію цю галузь, яка безумовно є корисною для людства, це треба було постаратися. І постаралися все ж таки, нам здається, з Москви. Самі подумайте, країна, промисловий гігант, яка потребує дешевої значної кількості енергетики, закриває атомні станції. От про що тут говорити взагалі? У дві тисячі одинадцятому році потужність діючих АЕС в Німеччині скорочується вдвічі до одинадцяти гігават. Проте, поки Меркель була канцлером, закриття АЕС було поступовим. Темпи побудови нових вітряків та гідроелектростанцій не встигали за планами. Плюс електроенергія від них була дорожча. Бо Німеччина не має так багато гір, щоб побудувати ефективні ГЕС. Тож дефіцит поступово покривався генерацією газу. Як тільки канцлером стали соціал-демократи, зокрема Шольц, темпи закриття АЕС прискорилися. Врешті-решт, якби не газова криза, Шольц закрив би всі АЕС остаточно у двадцять другому році, а не в квітні двадцять третього. Покривати дефіцит електроенергії Через те, що газ вже дешевий нюхати не можна було, вирішили за рахунок вугілля. Навіть попри складнощі в економіці, уряд Шольца не відмовився від закриття АЕС. Як результат, зелені отримали, що захотіли – закриття АЕС. Проте викиди вуглецевого газу в атмосферу не скоротилися, навпаки, зросли через спалювання вугілля для покриття дефіциту. Енергетичний перехід коштував для Німеччини п'ятсот мільярдів доларів за двадцять років. В результаті зменшення викидів в атмосферу мінімальне, адже прийшлось розконсервовувати ТЕС. Вітчизняні промислові виробники зіштовхнулися з великими проблемами здорожчання власної продукції через надзвичайно дорогу електроенергію, а економіка Німеччини дотепер не може встати на рейки гарного росту після криз. До речі, про кризи у нас є чудовий курс на школі останнього капіталіста, де ми намагаємося весь цикл подати економічний і не один, і пояснити, як себе вести у випадках і кризи, і у випадку росту світової економіки. І там, і там є свої підводні камені і, звісно, можливості не тільки зберегти, а й накопичити власний капітал. Та й загалом долучайтеся до нашої школи останнього капіталіста. У нас дуже багато якісних, цікавих курсів для людей, які хочуть консервативно, якісно протягом років накопичити свої капітали. Ми цим, власне, і займаємося. Пояснюємо, як це зробити. Посилання на школу буде в описі до цього відео. Нещодавно промисловий аналітик Ян Ембемсвок з Норвезького університету підрахував, що якби в дві тисячі другому році Німеччина не почала закривати АЕС, а продовжувала інвестувати в атомну енергетику, навіть з урахуванням витрат на поточну експлуатацію та закриття старих АЕС та побудову нових, ФРН змогла б заощадити близько триста мільярдів євро і виробляти більше електроенергії, при чому суттєво зменшити викиду С О два на сімдесят три відсотки. Вдумайтесь. Окремо варто сказати, що розвиток власної атомної енергетики не тільки могло б зменшити залежність від московитів, а й додати до розвитку німецького машинобудування. А дешева енергетика могла б посилити становище німецьких виробників на міжнародному ринку. До речі, вони тепер здають з міжнародних ринків, їх витісняють дешевими продукціями. Німці зараз в цумцванзі. Звичайно, постає питання утилізації ядерних відходів – це найдорожчий компонент цієї енергетики. Але при цьому спеціаліст підмічає, що розвиток утилізації відходів, технологій в цьому напрямку лише продовжується. Тож з кожним роком це все стає дешевше і дешевше. Побудова сховищ та їх експлуатація є набагато дешевшою, ніж заплановані шість трильйонів євро на побудову відновлюваних джерел та адаптацію енергомережі під них до сорок п'ятого року. Наостанок на Всесвітній кліматичній конференції в Дубаї у двадцять третьому році двадцять дві країни оголосили про потроєння виробництва електроенергії з атомних станцій до дві тисячі п'ятдесятого року. Окрім США, документ підписало ще тринадцять європейських країн, Німеччини там не було. США вже почали роботу над розконсервацією своїх декількох АЕС, Байден вже виділив декілька мільярдів доларів на це. Німеччина ж продовжує пасти задніх, що створює загрозу для її економічного розвитку і економічного розвитку Європейського Союзу в цілому.
Німеччина взагалі завела себе в абсолютно дурну ситуацію. Вони не просто не мають ресурсів для подальшого нормального економічного розвитку, вони ще й не мають можливості виробництва цих всіх вітряків і панелів. Вони повністю залежні від китайських комуністів. Абсолютно. Вони витрачають купу грошей, вивалюють свої країни до Китаю. І також, звісно, не мають ресурсу нормально підтримати свою обороноздатність і Бундесвер. І вони потім, звісно, починають говорити, що Україні треба щось там обмежити, і взагалі давайте примусимо Україну до миру, нам треба газ нюхати, замість того, щоб вирішувати хронічні проблеми. От і все. Енергетичний перехід – питання часу, він цілком властивий історії. Колись на заводах використовували парові машини. Просто питання в тому, що інколи за фанатизм треба платити. Дуже дорого платити. І Німеччина це вже зробила. Нам головне не повторювати цих помилок. Наша задача – зробити висновок з помилок Німеччини. Україна має розвивати атомну енергетику, бо лише відновлювані джерела не покриють потреби нашої промисловості та потужного агропромислового комплексу. У проблема у пошуках балансу та нівелювання корупційних ризиків. Було б непогано демонополізувати ринок атомної енергетики, де все доволі непрозорий енергоатом сидить. А для цього варто залучати, звісно, і іноземний капітал, наприклад, французький. Звісно, децентралізована система важлива, і її треба для балансу будувати, але не забуваємо про ефект масштабу, а його якраз атомні станції готові давати. А німцям бажаємо нарешті прокинутися, перестати літати в веселках та думати про те, що за десять років енергетику промислової країни можна перевести на вітряки. Бо врешті-решт виявиться, що для роботи заводу одній зміні робітників прийдеться колективно дмухати на них, поки інша намагатиметься запустити верстат. Європейській оборонній програмі треба дешева електроенергія. Товариші соціалісти Німеччини, прокиньтеся і переставайте займатися фігньою. До зустрічі!